Водоканал. Могли інші комунальні очолити люди. Я, чесно, я вам кажу, я не дивлюся на політичні погляди людини, які вона за межі робочого місця має. Це право кожної людини. Якби вона тільки не порушила закон, якби вона була тільки патріотом України. А якщо вона спеціаліст, вона повинна очолювати, вона повинна йти на робоче місце і робити так, щоб нам, мешканцям Кременчуга, було краще. Генеральний директор підписав останній контракт. Він
На ці посади, але цього не відбувається. Їх просто звільняють і розставляють своїх людей. Тому ми зараз з представниками Кременчуцької вільної профспілки, з головою вільної профспілки Полтавської області, депутатом облради Олександром Трухіним будемо намагатися зустрітися з паном Малецьким і поспілкуватися, висловити ті позиції, ті наші ті гасла, з якими ми сьогодні прийшли. У нас є конкретні вимоги, ми вам їх роздали і будемо шукати піде на компроміс. То я підкреслю, це сьогодні попереджувальна акція. 28 буде велика акція в Києві проводять вільні профспілки. Ми будемо озвучувати це питання, яке в Кременчугу. Ми будемо діяти більш рішуче, радикально. І приїдуть сюди і представники з вільних профспілок, і Михайло Волинець, і не тільки сюди, ми будемо піднімати на більш високу.